Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект номер дев'яносто чотири тридцять два про застосування англійської мови в Україні, який передбачає офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в нашій країні. Документом пропонується визначити категорії посад, на заняття яких кандидати зобов'язані знати англійську мову. Проект унормовує особливості застосування англійської мови в роботі державних та місцевих органів, органів місцевого самоврядування, підрозділів екстреної допомоги населенню під час перетину державного кордону у сфері освіти, культури, транспорту, охорони здоров'я тощо. Законопроект номер дев'яносто чотири тридцять два поданий Президентом України та серед інших має такі пункти. Вимоги щодо обов'язкового володіння англійською мовою встановлюються до осіб, які претендують на заняття посад державної служби категорії А, державної служби категорії Б і В, перелік яких встановлюється Кабінетом міністрів України, голів місцевих державних адміністрацій, їх перших заступників та заступників, військовослужбовців офіцерського складу, які проходять військову службу за контрактом, перелік яких встановлюється Кабінетом міністрів України, поліцейських середнього та вищого складу Національної поліції України, посад начального складу інших правоохоронних органів, посад начального складу служби цивільного захисту, перелік яких встановлюється Кабміном, прокурорів у податкових та митних органах, перелік яких встановлюється Кабміном, керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки, перелік яких встановлюється Кабінетом міністрів України. Серед інших пунктів також прийняття екстрених викликів також англійською, обов'язкове вивчення англійської в дитячих садочках, у школах кожен учень має пройти державну підсумкову атестацію з англійської мови, створення умов також для викладачів, надання грошової допомоги для вивчення англійської мови. В документі також зазначається, що іноземні фільми, мовою оригіналу яких є англійська мова, в кіно будуть демонструватися англійською мовою із українськими субтитрами. Відомо, що фільмів мовою оригіналу у дві тисячі двадцять п'ятому буде складати п'ятдесят відсотків, у дві тисячі двадцять шостому році сімдесят п'ять відсотків, а з дві тисячі двадцять сьомого – сто відсотків. Активісти наголосили, що таким чином з українських кінотеатрів може зникнути український дубляж. Трансформація статусу англійської мови в Україні – це необхідність і стратегічний крок до повноцінного членства нашої держави в Є С, адже знання англійської мови – ключова компетенція в умовах глобальних змін. Йдеться у пояснювальній записці законопроекту. А з вами була юридична компанія OLSON. Ми будемо і надалі тримати вас в курсі новин.